Так, всім привіт! <clears throat> Слава Україні! Так, хотів би сьогодні показати вам пам'ятну медаль "Місто героїв-Волноваха". Ну, начнемо ми трошки з другого. Сейчас я вам покажу одну монетку, да. І це, ну, футляр тут трошки більший, ніж ця монетка. Я временно положив пока. Значить, цю монетку Національний банк її продає в ролах як сувенірну, да. Це у нас що, ПВО, да. Бачите, така монетка. Ця монета мені попалася на здачі у магазині, можна так сказати. Так що, якщо розчитуєтесь чи розплачуєтесь, берете здачу, дивіться, можливо, вам щось попадеться. Так, а сьогодні, як ви бачите, хотів сьогодні нагадати про шкатулку свою. Так, і сьогодні на огляді така цікава пам'ятна медаль "Місто Герой Волноваха". Так що давайте сьогодні розглянемо і подивимося, що це за медалька. І так, сьогодні на огляді пам'ятна медаль "Місто Герой Волноваха". Дивіться, як гарно вона викарбована і як багато тут всяких мелких деталей, да. Так, ну, і давайте послухаємо, що це за медаль, да. Так, пам'ятна медаль присвячена відзначенню подвигу, масового героїзму та стійкості громадян, виявлених під час захисту міста Волноваха від збройної агресії Росії проти України. До міста війна прийшла ще у травні 2014 року, а під час повномасштабного вторгнення воно опинилося на лінії фронту, де точилися запеклі бої. Волноваха розташована на важливих шляхах сполучення Маріуполь-Донецьк та Маріуполь-Запоріжжя, тому була ласим шматом для російських окупантів. У результаті нещадних авіаударів та артилерійських обстрілів у місті зруйновано всю інфраструктуру, саме воно практично знищене та окуповане. Бачите, яка опис у цієї медальки. Так, і давайте подивимося, що це за медалька. Да? Ну, на даний момент давайте розпочнемо з реверса. Десь тут що реверс, що аверс, він дуже цікаво виконаний. Бачите, тут на реверсі медалі розміщено стилізовану композицію, образ українського воїна, птах у польоті та його дзеркальна тінь, що символізує впевненість у звільненні міста.
Та стилізовані елементи герба Волноваха. Ну, і бачите, тут такий солдат, він наче появляється і щезає. Тут якийсь особливий друк використаний чи щось таке. Так, а на аверсі медалі, тут бачите, тут багато таких зашифрованих, наче послань або стилізованих композицій. Так, ну, а на аверсі медалі угорі напис "Україна", під яким державний герб. Так, ну, а саме цікаве — це напис "Волноваха", де буква Н, вона, бачите, у виді залізничного полотна. Ну, і тут дві якби карти, одна і друга, так як Волноваха, вона розташована між Донецьком і Маріуполем. Тут зображено, типу, залізнична дорога, да. І таке послання передано. Дуже багато деталей всяких і цікаве карбування, і цікаве посилання, якби зашифровано. Ну, рік карбування, звісно, 2023. Логотип Національного банку. Да, до речі, від Волновахи до Азовського моря там, по-моєму, около 60 кілометрів щось виходить. І, ну, це таке містечко, я не знаю, маленьке, не маленьке, там, по-моєму, в Вікіпедії пишеться около 20 тисяч жителів. Отака от, друзі, медалька і таке цікаве місто, за яке, в принципі, ми узнаємо, мабуть, тільки під час війни. Так, ну і давайте завершимо традиційно. Рік карбування у цієї медалі 2023, дата введення в обіг 28.02.23. Так, гурт гладкий. Значить, давайте озвучимо художників. Да, художник Куц Марина, метал нейзильбер. Так, і скульптори Дем'яненко Володимир, програмне моделювання Лук'янов Юрій. Так, випущено їх тираж 65 тисяч штук. Всім дякую за перегляд. Всім мирного неба, всім бажаю здоров'я. До зустрічі в наступних відео.